Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти песця. На контрольній точці занурюйся та шукай початок цього коралу. Або орієнтуйся на середину між південним заходом та заходом на компасі. Пливи прямо аж до тих пір, доки не побачиш вихід на сушу. Після виходу тримайся поруч лівої гори. Забігай всередину печери, вибігай з неї та повертай ліворуч. Тут ти знайдеш першу частину песця. Далі розвертайся в протилежну сторону та біжи до центру роботизації ФІ. Відразу при вході праворуч відскануй посадкову станцію і продовжуй рух всередину будівлі. Дві в кишені. Далі розвертай назад і після виходу повертай ліворуч. Остання частина не завжди з'являється на одному місці, тому я покажу найбільш імовірні місця. Піднімайся драбиною та перевір цей пагорб. Нема? Тоді розвертайся та біжи в протилежному напрямку. Ось тут третя частина і, як бонус, четверта. Коли знаєш, все просто.